Ми папі, в нього зламався павербенк, і він попросив в мене пошукати якийсь, який є у нас. Ми йому купили павербенк, відправили, і він написав, ну я сказала, що попользуєшся, напишеш. Він написав: «Бенк Пауер то не чай, то сучасний такий виручай. Скуштував, оцінив, зважив і одне з...»
Ти не зробила дисклеймер.
Папа пише тільки стихами.
Батько Марії пише в переписці тільки віршами. Тільки. Він ніколи не пише звичайно.
Скуштував, оцінив, зважив і одне з зауважень – не вкусити його не засмажить. Але як чудово, що діти на стражі, що ми всі в екіпажі з однієї подводної лодки, більше щастя нам та ніякої злої тітки. Буде нам і хірово, і добре, потім станемо міндобривом, але загалом треба серцем жити, хто з чаєм, хто з кавою, коротше, радуюсь моєю державною.
<laughs> Клас. <laughs> Прикиньте, він так, ну, скільки я знаю батька Марії, він завжди так пише. Ну, я думаю, що півжиття він, мабуть, так пише, да?
Завжди віршами <laughs> пише.
По будь-якому питанню щось сказати, щось там донести, щось попросити, все завжди віршами і українською пише віршами. Типу, говорити важко, може, йому, а от вірші пише.